Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми спілкуватимемося з тим, хто нас захищає. Як ви самі розумієте, я не кажу, де я. Коломаки в Красному Куті чи в Валках, чи в Золочеві. Але сьогодні дуже хотілося поговорити з діючим військовим. З військовим, який фактично був на передовій. Сьогодні ми спілкуємося. Назовіть себе, будь ласка.
Бойко Іван Миколайович.
Бойко?
Так, просто.
Просто солдат. Бойко Іван Миколайович. Критиків, які зараз скажуть, що він не заховав своє обличчя, ми це погодили. Він родом із західної країни, родичі далеко від кордону. І сам він плював він на тих кацапів. Коли я йшов на нашу зустріч, багатьох людей знаю, в усіх громадах нашого району зустрів, скажімо так, вашого однофамільця. Ми забалакали про те, в нього син добровольцем пішов на війну, зараз воює. Я кажу, братику, а що ж буде, от, якщо добровольці закінчаться, що нам робити? А військо треба поповнювати, ротацію проводити, тому що я знаю багатьох хлопців, які безвилазно на передовій вже декілька місяців, якщо не рік. І сказав батько добровольця, треба якось їх, може й примусово переконувати, мобілізувати. Як на ваш погляд, людина, яку примусово мобілізують, буде захищати батьківщину?
Я думаю, що буде, тому що це попадаєш в таку атмосферу героїзму і людина зовсім інакше ставиться до тих речей. Що таке життя свійське, а що воєнне життя — це зовсім другі речі. Думаєш про те, що якщо вони прийдуть на нашу землю, то ми будемо за них, вони будуть заставляти нас воювати проти нас.
І там не буде атмосфери героїзму.
Так, там же буде, як вони зараз там тих вагнерівців пхають, тюремщиків, що вони йдуть вперше в бій, і ми мусимо по них стріляти, щоб і видавати свої позиції, і тоді вони по нас стріляють, щоб вони лізуть, як та сновида.
Атмосфера заградотрядів буде. Вам траплялось бути на справжніх боях на передовій? Я так розумію, ви в наших тихих краях якби на перепочинку трошки, якби, ні?
Бахмут, Кліщівка. Недавно. Ні, я вже поранений, я пройшов ВЛК, я комісований. Мав два поранення, контузію і осколкове від гранатомета.
Де воювали?
Бахмут, село Кліщівка, ми стояли там на позиції.
В
Ну, за Бахмутом я ще Бахмут не був.
Бахмуті справді таке пекло.
Ну, тоді ще не було такого пекла, як зараз.
Поранити все рівно поранило, да? Це ж там.
Ну, то поранило на позиціях, поранило. То й тепер нас як обмежено придатних посилають служити в такі місця, а остальних Посилають тих, що придатні, йдуть воювати наперед.
Скільки ви всього вже у війську?
З 1 вересня призваний.
Ви не доброволець, ви призваний.
Я доброволець, 26 числа пішов записатися в тероборону. Мене подзвонили і призвали мене 1 вересня, я вже пішов в ЗСУ.
Ясно. Ви піхота?
Так.
З недавнім святом вас вітаю.
<laughs> Так, в суботу було, так, дякую.
Піхота – це дуже серйозний зараз род військ, особливо там, де ви згадали. Знаєте, я і дуже опасний.
І дуже опасний.
Да. Я пригадую спілкування з одним піхотинцем, родичем, можна сказати. От він казав, що коли він десь під Донецьком був, каже, коли ми йдемо туди напередок, то 250 набоїв то не вистачає.
БК дуже багато БК треба з собою брати, бо...
Подвіяний БК, і це прямий бій, контактний бій. Це не десь там якось, а от контактний бій. Вони йдуть маленькими групами, ми відстрілюємося, тобто це бій реальний. Вам раніше доводилось воювати?
Ні.
Хто ви по професії?
Я закінчив Львівський сільськогосподарський інститут, а працював на хімії в Калуші, там, Івано-Франківська область.
Як вам наші поля?
Ну, рівні і родючі.
Як вам наші чорноземи? В окопах їх добре видно, наші чорноземи.
Так. Дуже, так, дуже, дуже липка земля і дуже родюча, так.
Пласт. А бачили, яка товщина чорної землі?
Так, ну та ж я копав окопи собі, лежанки копав, то як не бачив. Два штика чорної землі, а потім дуже така глинка, тверда глинка, що довбати її неможливо. І
А ви уявляєте, є 4 штика чорної. Є 4 штика, а далі глина така, що не вдовбайся.
кіркою треба рубати сокирою. Так.
Така наша слобожанська земля. Скажіть, от раніше Західна Україна, Східна Україна, я їздив по всій Україні, з багатьма спілкувався. Як ви сприймали східноукраїнців, східняків, як у вас кажуть?
Ну, мені було без різниці. Якою мовою говорили, головне, щоб він був щира людина. І...
От раніше до війни, як ви сприймали східняків?
Так, ну, я теж їздив і в Київ їздив, і ну, в Харкові я не був, в Дніпрі теж не був, а війна тепер вже всюди була. Тому що це Україна.
Не було у вас якогось такого упередженого ставлення?
Ну ж ми теж так зараз, як проїжджаємо бригаду, нас посилають бригаду, там всі різні є, і Закарпаття, і Схід, і Захід, і Центральний, ну, всі стаємо побратимами.
Єдиним народом ми вже стали, як ви вважаєте?
Так. Так, стали.
Схід-захід єдині?
100%.
Це ви на собі відчули?
Ну так, ну то воно і не було такого, Розумієте, діло в тому, що тих 30% людей, які хотіли руського міра, от в 2014 році оті вискочки дозволили завоювати от цей кусок Донецька. В Одесі встали і не завоювали вони того, хоч там теж були ті.
А вас не здивувало те, що в Харкові так вийшло? Вони рвонули в Харків, кацапня рвонула колонами в Харків, і східняки відбились самі. Перші бої були солдати звідси, тероборона місцева була.
Ну тут,
І тут були фактично наші хлопці. Наші – це неправильне слово, всі наші. Але я маю на увазі Східна Україна.
ті частини, які стояли тут. Ті тероборони, частини, які.
Ну, да. Під Золочевом стояла Центральна Україна, я буду казати так. По-різному стояли, в Удах стояли також Центральна Україна. З вами служать, от сьогодні ми хотіли поспілкуватися, але з відкритими обличчями я не наважився з тими хлопцями спілкуватися з відомих причин. Вас не здивувало те, що Харків відбився?
Ну, то люди хотіли України, не хотіли москалів. Якби хотіли, ну, правильно, пустили б москалів, тоді б було нам більше роботи.
І це ж нормально, правда?
В той момент кожен захищав. І як я записувався в тероборону в себе в Західній Україні, то я стояв 2 дні в черзі, щоб записатися.
От так навіть.
Так, дуже великі черги були, і всі хотіли допомогти, всі хотіли, ну, викинути ту шваль звідти.
А можна ще одне питання? Я буду вам задавати відверті питання, я відверто завжди спілкуюсь. От кажуть, з Західної України хлопці, ну ми розуміємо, що роботи особливо прибуткової не було у нас в Україні, щоб всім вистачало. Половина їхала в Європу, половина в Росію на заробітки. А тепер ці хлопці воюють успішно.
Ну так, є люди їхали гроші заробляти, правильно?
Це нормально.
Ну, це нормально.
І це не гріх.
Ну, та чому це гріх? Це заробітки грошей. Я вважаю, що це кожна людина заробляє як може.
Тепер уже не поїдуть.
Їде людина, яка їде працювати десь за кордоном, вона піднімає економіку тої держави, де вона працює, правильно?
Тепер уже ми не будемо піднімати економіку.
Так.
А тоді не було зрозуміло, щоб так могло статися, як сталося зараз.
Ну, були брати.
Ви вірили в те, що війна може бути?
Ні, до останнього часу я не вірив.
Ви, живучи в Івано-Франківській області, також не вірили. Я тут на Сході не вірив, що може бути війна з росіянами. І ви там не вірили також.
Ні. Я не вірив, що вони зроблять отакий напад зроблять на...
Скільки вам років?
Мені 48 повних.
А сім'я?
А, сім'я, жінка, двоє дітей.
Сини є?
Повноцінно, син є, так.
Син великий?
15 років.
І донька, да?
Донька вже старша, так.
Гордяться вами?
19. Ну, я не питаюся, <laughs> що вони гордяться, чи не гордяться.
Гордяться.
Я вирішив, ну, це моя думка захистити було. Чим зміг, тим поміг. Отак я хотів допомогти своїй державі, внести свій якийсь вклад в захист держави.
Кров'ю в ніс.
Ну так вийшло.
Так вийшло, да? Ви лікувались за свій кошт?
Ні, нас спілкувалися, так.
Вас лікували нормально, да? Тобто не було такого, що селом збирались там грошима, а якісь ліки докуповували на реабілітацію.
Ні. Від Бахмуту. Ну, якщо не було таких ліків і замінних ліків, ну тоді докуповувалося. Так. Все давалося.
Ну це не було багато, ні, там не вирішально.
Ні, ну це невеликі кошти, там, 1000 гривень десь.
Ви добре екіпіровані, у вас класна форма. Це вам видали чи купили десь?
Так, видавали, нам всю форму видали ЗСУ.
З цим проблем не було.
Бронежилети, каски,
Якісні каски були.
зброя. Так, ну,
Зброю я вірю, що видав. <laughs>
так, <laughs> так, бронежилети 4+ стандартні.
Якби ще патрони видав. А, навіть так.
Так, каски.
Тобто все це якісне, все це захищало насправді.
Ну, захист.
Волонтерська допомога, ви ж її бачили, багато волонтерської допомоги.
Багато волонтерської, та волонтери приїжджали, так, волонтери приїжджали.
Де вони насправді потрібні? В чому потрібні волонтери на сьогоднішній день? Раніше вони навіть і годували, і одягали. А тепер
Треба тепер волонтерку на, як то кажуть, на наші, на пташки, щоб побільше було дронів, побільше вони бачили позиції. То вже навіть тої волонтерки на їду, що там збирають, ну, треба ті гроші старатися переводити на такі засоби.
дрони потрібні.
Дронів.
А що, крім дронів?
Дрони найбільше,
Тепловізори. Ми збирали на тепловізор.
дрони, тепловізори та
Автомобілі.
автомобілі теж, ну, автомобілі нищаться постійно.
У мене є дуже хороший знайомий Олександр Олексійович Скорик, керівник МК М'ясного, він обласний депутат. От він з початку війни передав війську вже, мабуть, 100 автомобілів різних. Як 10 днів, так 7-8 штук, 12 і передає. Це потрібна робота.
Потрібно дуже. Автомобіль, вон, сидиш, дивишся, перечитуєш новини, що треба там в бригаді автомобіль. Автомобілі нищаться, плюс до того, що попадають на міни автомобілі, і ремонтувати вже не економічно невигідно, треба брати другий тут.
Ну, вони, до речі, на м'ясному і ремонтують. А скажіть, от іще штука така, як ви поранені декілька разів, вам уже, ну, солідний вік, уже додому треба відпускати козака, <laughs> вже навоювався, вже діти двоє, ну, по-людськи так.
Два.
Чому би насправді не ввести закон, який лімітує там 18 місяців, скільки там, 12 місяців в армії, потім призивати інших людей? Це було б нормально, як ви вважаєте?
Ну так, плюс, але діло в тому, що тут теж треба захищати наш кордон з того боку. Не дай Бог, вони підуть з того боку, а тут не буде людей.
І ви додому не рветесь?
Та хочу додому, ясне діло.
В отпуску були хоч?
Всі хочуть додому.
Були?
Був отпуск, так, це.
10 днів був.
Оце за весь час 10 днів всього відпуску.
Так.
Мало.
Ну, так.
Але не рветесь додому, зараз ще готові служити.
Ну, як рватися додому? Є приказ, є, треба виконувати завдання, як додому.
Ви не військова людина взагалі.
Ну, не військова, але я вже став військовим.
Де воно взялось?
Ну, так, щось.
Воно жило там всередині десь.
Що? Ну, не знаю.
<laughs> Спортом займались?
Так, займався, просто поправився після цих.
Чим займались?
Чим займався? Футболом, стояв на воротах.
І от хороша фізична форма, вона потрібна в армії, так?
Воротар. Ну так.
Однозначно. А психологічно дуже важко. Скільки убитих, поранених, розриви снарядів самому треба вбивати. Це дуже складно. Як ви перебудували свій мізок, свою психіку?
А ти хочеш жити, то все, то якщо ти так, хочеш жити, або ти, або хтось другий.
Все дуже просто, да? Ти вимушений.
Нема вибору. Або ти, або тебе.
А те, що мені здається, що в українцях це живе, взагалі є така риса захищати батьківщину, от є таке, є в крові.
Ми козаки.
<laughs> Ми козаки однозначно. Все класно сказав.
Гени, гени, гени.
Гена є така. Ясно. І я намагаюся якось вам таке слизьке питання задати. Ви на нього так легко відповідаєте, посміхаєтесь, і я відчуваю, що це від душі, і нічого в мене такого не виходить гострого в моєму з вами діалозі. І, мабуть, вже й не вийде. Тому давайте на закінчення добра нальємо. От, якою ви бачите Україну після війни? Те, що ми переможемо, ми з вами не сумніваємося. Якою буде Україна?
Вільною, багатою. І що всі єврокраїни будуть до нас їздити в гості. І мрії, так, як не було.
В Європі бували?
Я з Західної України. Це ж <laughs> ми ж їздили Чехія, Польща, Турція і віддихав Єгипет.
<laughs> Я європеєць. У нас там поряд на... Краще живуть, чим ми.
Так що я...
Краще живуть, чим ми в Європі, скажіть.
А як ти хочеш працювати, то ти будеш жити. Як ти не будеш працювати, ти не будеш жити.
Головне працює. Сьогодні ми бачимо, наскільки дуже важливо правильно обирати. Ми прості люди, які повинні врешті навчитися думати. Ми дивуємося успіхам європейських країн Америки, але там збудовані системи, і ці системи збудовані людьми розумними, і навіть якщо якийсь дурень туди втрапляє, він все рівно дуже корінним чином нічого зламати не може. Система працює. У нас системи ще немає, на жаль.
Ну, будується.
Ви
Зразу все не побудуєш.
будете терпіти приниження, ви будете давати хабарі на дорозі гаїшникам, податківцям. Ви будете це робити тепер, після війни?
Я взагалі хабарів не...
І не давав, так? Да?
Ні, ну це колись давав. Колись всі давали хабарі.
А тепер не буде.
Тепер ні. Тепер я не принципово навіть це. Якщо порушив правила дорожнього руху, є штраф, штраф оплатив, все. Прийшла тобі фотографія з перевищення швидкості, будь ласка, оплати. От воно все йде до того, що буде мінімізуватися контакт людина з людиною в цьому.
Тобто ми вибудуємо систему, яка буде працювати сама.
Так, я думаю.
Я дуже радий, що ми сьогодні з вами познайомились. Я хочу багато теплих слів сказати вашим рідним, що от такий батько у вас, син і дочка. Класно, хай гордяться вами. Я сподіваюся, цей сюжет побачать знову по всій Україні і за кордоном. <laughs>